Чому п'янство є тяжким гріхом згідно з Біблією? Сп'яніння небезпечне не лише фізично, але й духовно, і Біблія чітко засуджує таку поведінку. У посланні до Ефесян п'ять вісімнадцять та Галатів п'ять дев'ятнадцять двадцять один Павло застерігає нас про небезпеку втрати контролю через алкоголь. Ці вірші попереджають про ризики сп'яніння, адже коли ми втрачаємо контроль, ми не діємо так, як очікує від нас Бог. Самоконтроль і пильність є надзвичайно важливими. Під впливом алкоголю ми робимо те, чого ніколи б не зробили у тверезому стані. П'яна людина ледве може нормально говорити, виглядає нерозсудливою та вразливою. Як духовних істот у фізичних тілах, сп'яніння робить нас вразливими до злих впливів. Ось чому Біблія засуджує п'янство, закликаючи нас замислитися над наслідками та ціною, яку може заплатити наша душа. Поділіться цим відео із тим, хто потребує почути ці слова.